Добрий день, шановні підписники мого каналу. Сиджу, віддихаю. Як ваші справи, пишіть у коментарі. Всім гарного дня та мирного неба над головою. Бути добру. Хочу з вами немного поспілкуватись про тверезість, що це таке, як її обрести. <laughs> Ну да, обрести, походу. <clears throat> Для цього треба взятись за голову, я вважаю. Взяти себе у руки, щоб все було красиво, гарно та файно. Йо. Файно, файно, все буде файно, файно. Головне тверезість, хватить пити пиво є. Пиво — це депресант, як я розумію. Його вживання, часте вживання може призвести до якоїсь хуйні, щоб ви так понімали, розуміли. Тому я вважаю, що треба кидати цю хуйню і робити якісь виводи. Якісь виводи з цього всього. Тому треба, ну, щось робити для цього. Зайнятися спортом. Може, і вдома. І вдома можна нормально себе чухати. Там біцепс, трицепс, віджимання, присідання та й все. Тому якось, ну, треба клепки свої увімкнути. От такі от справи. Я вважаю, що головне в нашому житті — це спілкування з людьми. З нормальними людьми, які бажають вам добра, які нормальні люди, які не вживають наркотики, не вживають алкоголь, які вас не тягнуть на дно, а дають якийсь шанс бути людиною. Треба тягнутись до такого. Не треба тягнути себе на дно. Треба якось вибиратись для того, щоб все було, коротше, чики і бріки, брякало і чикало, чикало і брякало, розумієте? Ну, я вам нічого нового не скажу. Просто хочу, щоб ви розуміли, що можна гнати біса, можна. Але не треба заганятись в цьому плані. Треба якось, ну, нормально собі чухати. Ось вам приклад. Іде жінка, вона, ну, трохи туди-сюди. О, мене бачить, зразу тікає, тому що, ну, <laughs> я трошки зайобую в плані берись за голову, що ти робиш. Вона, от як вам сказати, в неї вдома було сміття, ну, тобто вона тягнула з мусорок сміття.
І приїхала машина, вона живе на першому поверху, вирвала решітку з її дому. І зараз я візьму у нее інтерв'ю. <clears throat> Пару слов для потомків. Угу. Не хоче говорити? Ну нічого, зараз я за нею прослежу. І, коротше, приїхала машина, вирвала її решітку і грузила сміття, його було багато-багато. Розумієте? Ну, от вона така от. І така от. У-у-у, Барбара Стрейзанд. Именно, ну, клепки не роблять зовсім. <laughs> Именно фрік. Пішла кудись по кущам, від мене тікає, бачить, що я її трохи, ну, зняв. Ну нічого, зараз я зум включу. Вон вона, бачите? Щось бігає там. Непонятно для чого. Своє життя, я вважаю, що вона, ну, трошки просрала. Їй років так, ну, може, до 37. Але вона пустила своє життя на самотік. Ходить десь ото. Щось там збирає якесь сміття, бігає по вулиці. Ну, теж непонятно, коротше, що таке у нього там в башке. От куди вона йде, хуй його знає. Що вона робить, хуй його знає. Ах. Добре, що в мене зум. Вона вже дуже далеко. Ось такі справи, хлопці. Ось що я кажу. Так, зум, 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 зум. Опа, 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 опа-па, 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 опара-папа. З вами був Макшенді. Будьте тверезими, беріться за голову, і все буде добре. Життя воно таке. Як проживеш, так і помреш. <clears throat> Тому живіть так, щоб все було добре.
Хоть давайте попытаемся, пацаны, давайте попытаемся что-то сделать, давайте как-то что-то, блядь, предпримем, ну, блядь, я не знаю.